Менше тижня залишається до старту нового навчального року. Вже у неділю, 1 вересня, до шкіл підуть близько 70 тисяч дітей. Саме така кількість учнів, визначили у міністерстві, буде навчатися очно за партами. І цей навчальний рік останній, коли батьки та діти можуть ще вибирати форму навчання – дистанційну чи офлайн. А вже з 1 вересня 2025 року навчання у приміщеннях шкіл стане обов'язковим. Про це на щорічній освітній конференції заявив міністр освіти Оксен Лісовий. Які ще нововведення чекають на школярів та їх батьків, далі в матеріалі наших журналістів.
Руслан Циганков – учитель інформатики та фізики одного зі столичних ліцеїв. Завдяки новаторському підходу до викладання та власним освітнім роликам у соцмережах Руслан став справжньою інтернет-зіркою.
Можна без коментарів, будь ласка.
Руслан – один з учасників освітньої конференції, що в ці дні проходить у Києві. Має намір донести думку, що майже постійне навчання в дистанційному форматі, спочатку через пандемію, тепер через повномасштабну війну, має негативні наслідки для школярів. Зокрема, діти втрачають навички живого спілкування.
У нас величезна втрата у якості знань учнів, просто величезна. І це показують результати НМТ. А НМТ, оце, воно ще простіше, ніж ЗНО, яке я ще складав. Там ЗНО, там взагалі була ціла історія. А це ще простіший іспит, і його завалюють.
Щоб якомога більше українських дітей у новому навчальному році сіли за парти, в навчальних закладах мають бути укриття. Це головна умова офлайн-режиму навчання.
Сьогодні ми сфокусовані на укриттях в регіонах, які найбільше потерпають і несуть найбільші ризики. Ми розробили відповідну методику оцінки ризиків, маємо червону, помаранчеву зону, де ми фінансуємо першочергово будівництво укриттів. Це прифронтові прикордонні регіони, і нам вдалося достатньо добре закрити цю потребу. 2,5 мільярди було в бюджеті передбачено, і ось додатково тиждень тому було виділено ще 5 мільярдів на цю потребу, тому ми вже там майже на 85% закриваємо всі прифронтові прикордонні регіони цією потребою.
Втім, облаштовування укриттів не єдиний освітній пріоритет, наголошують урядовці. Сучасні школярі вимагають цифрових нововведень чи швидше технологічної магії, як кажуть у Мінцифри. Аби полегшити роботу освітян і дати змогу батькам легше контролювати процес навчання дітей, посадовці планують впровадити новий мобільний застосунок «Мрія».
В нашому фокусі залишається також і як вбити бюрократію тупу. Ми розуміємо, скільки документів вам приходиться заповнювати. Я думаю, що після старту «Мрії» ви побачите, як це можна автоматизувати.
Журнал з оцінками школяра, розклад занять, домашніх завдань та освітніх планів – усе це міститиме застосунок «Мрія». Це зручна альтернатива численним паперовим документам, кажуть вчителі. Щоправда, на шляху впровадження цифрових нововведень можуть виникнути певні перепони.
З цим же електронним журналом Взагалі класно, все класно, оціночки виставляєш собі в комп'ютері, супер. Але відключення світла. Були такі проблеми вже, що ти записував все одно на листочку, ну це реалії, в які ми живемо.
Готують оновлення і для випускників, які отримали державні гранти на оплату контрактного навчання в університетах.
Гранти, які ось будуть дуже скоро видані для абітурієнтів, і вони зможуть співфінансувати для вступу в вищі навчальні заклади. Вони також будуть відображатися, ці сертифікати на гроші, в Дії.
А отже, збирати документи чи подовгу стояти в чергах буде не потрібно. Вся необхідна інформація з'являтиметься у мобільному додатку «Дія». Анастасія Пелешок, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.